Де я дуже гарно просунувся, це в комунікації і спілкуванні англійською на цьому курсі дані. То на початку в мене я поставив би повний, повний нуль, а вже до кінець, от зараз на даний момент часу, я би десятку собі поставив. Чому? Тому що під кінець курсу мені стало набагато легше формувати і доносити свою думку англійською. Раніше, на початку взагалі, я, е, перше, що я робив, я старався занотовувати, записувати, вивчати до того і якось так комунікувати. Ну, зараз на кінець зовсім інакша ситуація, історія. Тобто, я кажу, для мене це комунікація десять з десяти. Е, комунікація, спілкування англійською у нас е, зросла, мовний бар'єр пропав, навчились формувати думки англійською, і це дуже гарне слухання, читання, писання, говоріння. Для себе скажу, що до цього моменту я старався, ну, так чи інакше практикувати, але тільки там читання, а говоріння не було. Зараз я відкрив для себе, що стараюсь сам, ну, з чатом джі пі ті <laughs> трохи комунікувати. Ми прийшли на курс і ми не вбачали, що ми вміємо гарно висловлювати думки, ми показували все відверто, все як є, наш стан, як ми вміємо формувати там думки, як ми вміємо комунікувати, там неправильна вимова, неправильне формування речень, підбір слів неправильний, це все. І тобто ми прийняли таким, як є. Пріоритизація наших е, завдань і подій, які відбуваються кож, ну, кожного дня, бо у кожної людини є свої проблеми, свої завдання, і якраз з цим усім ми старалися поставити англійську, аби вона в наш час увійшла, і ми могли нею завжди старатися кожного дня практикувати. Ну і особливо це, що нам найбільше теж сподобалося, це дуже дружній колектив, атмосфера з всіма, ну, студентами, учнями, та як би можна сказати, всіма, з якими ми мали честь поспілкуватися, дуже було гарно, позитивно, взагалі захопливо. Не боялися ми говорити, формулювати речення неправильно, не боялись говорити слова з некоректною вимовою. Коли ми комунікували з людьми, знаєте, ми старалися не тільки, не тільки наші співрозмовники старалися гарно і позитивно створити атмосферу, але й ми самі старалися також бути щирими, ввічливими, бо ми розуміємо, що ми всі хочемо одної і тієї самої мети. Тому ми старались бути гарним дружнім колективом і створювати позитивне середовище.